Чернігів та французькі Сен-Дені відтепер офіційно міста-партнери. Дружбу, що зародилася задовго до сьогодні, очільники двох громад остаточно закріпили 22 січня підписанням угоди про співпрацю. Виконуючий обов'язки міського голови зі свого боку назвав це дійсно історичною подією, що дасть старт тісному довготривалому партнерству між муніципалітетами, зокрема в контексті відновлення та розвитку Чернігова. І в цих відносин вже є позитивний приклад. Влітку 2023-го діти, чиї батьки служать, зникли безвісти, перебувають в полоні чи загинули, провели 3 тижні канікул у Франції.
I would like to thank you for hosting and organize summer holidays for Chernihiv children.
Хочу сердечно подякувати за прийом та організацію літнього відпочинку для чернігівських дітей, які постраждали від війни, у партнерстві програми «Європейський прихисток».
During the trip, you told about this in your speech. During this trip, our children had a good rest, improved their health, received bright emotion, and made new French friends.
За час подорожі діти гарно відпочили, оздоровилися, отримали яскраві емоції та знайшли нових французьких друзів. Безумовно, це чудовий початок плідного партнерства між містами Чернігів та Сен-Дені.
This certainly great start our fruitful partnership between the cities of Chernihiv and Saint-Denis.
Від імені громади Ломако висловив вдячність усьому народу Франції за допомогу Україні, а меру Сен-Дені Меттью Унотіну, власне, за підтримку міста. Попередньо її погодили і депутати обох рад. Для Чернігова встановлення міжнародних партнерств нині вкрай важливе, адже це свідчення, що ми на правильному шляху, можливість обміну досвідом муніципального управління, реалізації спільних проєктів та залучення ресурсів для соціально-економічного розвитку, що стратегічно розширить перспективи і наблизить місто до Європейського Союзу.
Політично для міста дуже важливо, тому що наші містяни в цей важкий час для Чернігова, для чернігівців, для всієї України усвідомлюють і бачать, що ми не одні в цій боротьбі, нас підтримує світ, за цінності якого ми в тому числі боремося. Європейські цінності, свободи, демократії, місцевого самоврядування. Це технології і досвід, які ми хочемо залучати від наших партнерів. Ми можемо подаватися на грантові, культурні програми і інші програми, які будуть фінансуватися Європейським Союзом. Одне місто це не може отримати, а коли ти маєш партнера в Європі і ви подаєте спільну заявку, то це великі шанси, що це буде профінансовано.
Мова про залучення у майбутньому грантів та кредитів насамперед на великі інфраструктурні проєкти у галузях водопостачання та водовідведення, сміттєпереробки, громадського транспорту тощо. Мільйони чи десятки мільйонів євро, які місту буде складно знайти самостійно, каже Ломако. Наразі ж міста говорять про співпрацю у сферах культури та інформаційних технологій. Сен-Дені вже друге місто-партнер Чернігова у Франції і перше офіційно затверджене у цьому році. Від початку повномасштабного вторгнення Росії договори про співпрацю були також укладені з Реймсом, Аахеном, Жешувом та Лаппеенрантою.